Що ж, сьогодні на вас чекає останній урок, хотілося б сказати крайній, що у нас ще з вами будуть разом уроки. <laughs> О, так сумно. Але сьогодні я хочу з вами поговорити про суперпросту річ. Це про лайфхаки і запам'ятовування. І, звичайно, дати вам по максимуму користі, тому дивіться уважно. Я з вами сьогодні не буду ділитися тим, що вам потрібно робити. Я вам буду навпаки допомагати це все робити, намагатися допомогти, наскільки це можливо. Перший наш лайфхак – це найпростіше правило, правило холодильника. Від сьогодні і на весь рік. Я вам даю формули, яких немає в довідникових матеріалах, але вони є на НМТ. Найчастіше це планіметрія, функції, тригонометрія. І ви це роздруковуєте, ліпите на свій стіл або краще на холодильник і ходите на них постійно дивитесь. Я вам даю цю роздруківку, і це ваша така найважливіша порада від сьогодні і на цілий рік. Просто зробити невеличку річ, щоб це відклалося у вас в пам'яті. Повірте, це багато ваших зусиль не займе, але воно волею-неволею все одно запам'ятається. І я хочу з вами поговорити про таку тему далі, як мнемоніка і як запам'ятовувати деякі моменти, в яких часто плутаються. Тому я підготувала для вас тут такі дуже приємні, милі малюночки і зображення. Як запам'ятовувати от бісектриса, висота медіана, такі найважчі моменти, які між собою плутають, особисто ті, хто приходять з низьким рівнем. І я розумію, що таке за рік вивчити багато матеріалу, тому я сподіваюся, зможу вам допомогти. Я підготувала для вас такі вершечки. Бісектриса хитра лиса бігає по кутах і ділить навпіл по слідах. Тому в нас тут така невеличка лиса, і в нас тут поділений навпіл куточок. І, в принципі, одразу вам для бісектриси я записала весь матеріал, який може знадобитися. Наступна це медіана, та що пана і, виходячи з куту, ділить навпіл сторону. Можливо, з точки зору української мови не все точно правильно, зате найкращим чином запам'ятовується. Така мила пані, може це Синдерела, мені здається. Ось, і ви можете запам'ятати, що сторона ділиться навпіл, і ще властивість медіани, що відносно точки перетину медіан, подивіться, будь ласка, уважно, що в нас відрізки діляться у відношенні 2 до 1. Наступна – це висота, коли стрибає, кут прямий нам опускає. І я хочу, щоб ви просто, вам домашнє таке завдання на цьому приємному, милому, невеличкому уроці – це запам'ятати такі моменти. Ось, десь, можливо, теж у себе додати ці малюнки, щоб у вас така була декорована протягом цього року стіна, а потім наприкінці року будете все це знімати під пісню War is over, <laughs> все здирати, дозволяю. Але на цей рік, будь ласка, мені здається, що вам це буде дуже корисно. Далі.
Я вам дуже раджу запам'ятовувати алгоритми розв'язання завдань як рецепти. Не формули, а послідовність дій. Тому що формули, їх можна запам'ятати і потім сидіти з ними думати, що далі робити. От, наприклад, якщо ми кажемо про квадратне рівняння, тобто у вас має бути в голові алгоритм. Знайти d, порахувати корені, вставити у відповідь. Так стосується кожної теми, і я вам дуже раджу, я ж вам не можу дати рецепти на буквально кожну тему, тому що воно як в одне вухо влетіло, так і вилетіло, навіть якщо вам дам це все записати. Коли ви один раз робите, правильно записуйте самі для себе алгоритм. Я для вас підготувала алгоритм, який вам знадобиться для комбінаторики, тому що це буде доволі таки складна тема для розуміння. Там часто плутаються не в тому, що тема складна, а об'єктивно не розуміють, яку формулу тут підібрати. І я вам раджу це робити так, що от питання стоїть скільки способів, скільки варіантів, або яка ймовірність. Або якщо яка ймовірність, то ви формулу ймовірності з довідникових використовуєте все, що влаштовано, все, що взагалі є. Ось, і все. Якщо є скільки способів, скільки варіантів, тоді у вас йде комбінаторика. Якщо комбінаторика, ви визначаєте одна подія чи декілька. Якщо декілька, ви дивитесь, відбувається подія перша та друга, чи перша або друга. І від цього обираєте, ви будете ці події між собою множити, чи будете їх між собою додавати. І тільки лише тоді ви обираєте формулу для кожної події за алгоритмом, чи враховується порядок елементів, комбінації, перестановки, розміщення. Тобто, зазвичай в школі дають одразу цю таблицю операції комбінації, перестановки, розміщення, але якщо ви тільки починаєте вивчати якусь тему, потрібен прям чіткий алгоритм, що робити в кожному моменті. Це дуже гарно стосується геометрії в цьому числі, тому що коли якісь складні задачі, то так, з чого почати, з чого почати? Алгоритм простий. Відмітити все, що в нас є, всі куточки, всі однакові відрізки. Потім зрозуміти, які тут формули можна підставити для цієї фігури. Працює то-то, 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 то-то. Якщо там довільний трикутник, теорема синусів косинусів, якщо прямокутний, теорема Піфагора може бути тригонометричні співвідношення. І ви просто на це все дивитеся, і от все, підібрали всі формули, все відмітили на малюнку, підібрали всі формули. Що робити далі? Далі вже починаєте прораховувати, що вам треба знайти, щоб прийти до відповіді. Отже, такі алгоритми, вони мають стати частинкою вашого життя у вивченні в цілому математики, підготовки до іспитів. Я вам хочу сказати, що я вам підготувала тут взагалі небагато матеріалу для запам'ятовування. І тести теж у вас сьогодні будуть такі легенькі і приємні. І найголовніше тут у нас з вами задача.
щоб просто у вас залишилося приємний післясмак після цього уроку. Але я вам хочу сказати, це в нас крайній урок, який записаний, бо нас з вами ще чекає живий урок, особисто з вами розібрати всі ваші питання. Там я розберу вашу імітацію, порозбираю всі-всі, де там були пропущені помилки. Ми з вами полялякаємо, порозмовляємо. Тому я так і зробила, щоб третій урок був для вас максимально ненапряжний, максимально комфортний, бо нас з вами ще чекає зустріч, а сьогодні я просто вам дам багато матеріалу для опрацювання, і тести будуть дуже легесенькі.